Доброго ранку, друзі, доброго ранку, всеукраїнська поетична родина. Вже другий раз я виходжу в прямий ефір в рамках поетичного волонтерства. На жаль, ми змушені проводити такі акції, тому що триває війна. Наші захисники, які дають можливість нам мирно жити, працювати, потребують нашої допомоги. І сьогодні, розпочинаючи цей прямий ефір, я хочу подякувати всім захисникам, всім захисницям, всім, хто тримає оборону, всім, хто захищає наше небо, всім, хто дає можливість нам виходити в такі прямі ефіри, хто дає можливість нам творити, працювати, просто жити. І хочу нагадати, що в рамках цієї акції в коментарях під цим відео будуть розміщені реквізити, посилання на те, щоб донатити, надавати допомогу нашим захисникам. Другий раз виходжу в ефір, але чогось ще більше хвилювання. Але як казав першого разу, чого тут хвилюватися? Тихо, за вікном сонечко світить, співають пташки, на подвір'ї грається маленька онучка. І то є така велика радість, зрозуміти може той, хто сам пережив це. Маленька дитина, якій ще немає 1,5 року, сприймає цей світ по-своєму, вона не знає, що таке війна. І ти переживаєш таку велику радість, коли в руках тримаєш цей маленький клубочок щастя, а разом з тим на душі тривога. Тривога за її майбутнє, тривога за майбутнє своїх дітей, тривога за майбутнє рідних, близьких, друзів, тривога за майбутнє нашої країни. І тому ти розумієш, що треба робити все, все для того, щоб допомогти нашим захисникам, щоб наблизити нашу перемогу, щоб настав мир в нашій Україні. Тому сьогодні Читаючи свої чи інші твори, а ви, слухаючи, насолоджуючись поезією, не забуваймо про те, що ми можемо зробити для наших захисників. Адже нас дуже багато, нас мільйони. І навіть якщо ми всі вкладемо по одній гривні, це вже будуть мільйони. Тому донатимо, допомагаємо нашим захисникам. А зараз, як завжди, поезія. І хочу почати я з поезії молодої поетеси, чиї вірші, скажімо так, надихнули мене теж на творчість, і я вже в такому зрілому віці почав щось там творити, римувати, писати. Тож до вашої уваги кілька віршів поетеси з Волині Оксани Нішти. Віра і підтримка. Приємно так, коли у тебе вірять, як просто щиро руку подають, коли тобі в лице не лицемірять і за спиною очі не клюють. Коли ти знаєш, що не сам у світі, коли цікавляться, чим мрієш, чим живеш, коли є ще хтось на твоїй орбіті, з ким ти одним човном вперед пливеш. Коли є хтось, хто витре твої сльози, підніме, як же в сил немає встать, хтось, хто зігріє душу на морозі, розправить крила, змусить знов літать. Коли є хтось, хто залікує рани, тоді як інші ріжуть по-живому, хто буде поруч ти поміж дощами, не дасть тобі залишитись одному. Коли є той, хто скаже «не спиняйся», хто допоможе бурю подолати і мовить «чи вперед і не здавайся, я твою спину буду прикривати». Тоді не страшно йти назустріч світу, дивитись в очі всім, що скоса зирять, витесувати ціль свою з граніту, коли є ті, що просто в тебе вірять. Ще один вірш. <clears throat> А я люблю людей простих, без суєти, з якими можна просто розмовляти, з якими завжди ти є ти, і роль чужу тобі не треба грати. Люблю, коли з відкритою душею, коли з людиною ти наче сам на сам, Без пафосу, без фальші, показухи, дешевих опер і безмильних драм. Я не люблю фальшивого «привіт», як справи не питаю, бо так треба. Люблю, коли душа відкритий світ, і правда чиста, як блакитне небо. Найбільше прикро, коли страх живе у серці, коли ти хочеш та боїшся щось змінити, коли ти мрієш, але опускаєш руки з думками, аби гірше не зробити. Живеш, як є, пливеш за течією і переконуєш себе, воно так треба. Прощаєшся із мрією своєю і намертво вбиваєш віру в себе. Так день за днем життя своє марнуєш, заради всіх тих відмовляєшся від себе і потихеньку сам себе руйнуєш. Караєш, кажеш, так мені і треба. А ти подумай, нащо сам караєш? Невже комусь від того краще стане? Для чого крила ти свої ламаєш? Без віри в себе і тебе не стане. Чи не до кожного приходили думки про те, кому потрібні всі ці рими? Такі думки приходили й до мене, але прочитавши цього вірша, я все-таки вирішив, що маючи хоч якийсь дар, все-таки писати. Чи не до кожного приходили думки про те, кому потрібні всі ці рими, для чого пишемо свої вірші, тож в магазині не розплатимося ними. Для чого віддаємо час словам, для кого плетемо свої сюжети, у душу двері відкриваємо, як в храм, і линуть звідти птицями куплети. Та, незважаючи на це, пишу. Стараюсь обійняти вас словами, краплиночки тепла для тих лишу, хто схоче політати між рядками. Хтось прочитає, знайде щось своє, хтось краєм ока просто проморгає. Ділюся тим, що в моїм серці є, і вірю, що вірші ще хтось читає. Поезія – це той маленький світ, в якому часом хочеться сховатись. Це мрії крила, що несуть в політ, з якого так не хочеться вертатись.
Ще один вірш із збірки «Я мрійниця» Оксани Нішти. Ми сьогодні спокійно лягаємо спати під теплими кодрами в затишнім домі. Ми не чуємо куль, не гуркочуть гармати, нам звуки боїв канонад незнайомі. А там у окопах, бушлатом укрившись, до грудей пригортають малюнок дитячий. Вони від війни нас спиною закривши, тримають на плечах наш спокій терпляче. Вони не жаліються, кажуть, все добре, хоч інколи серце стискає тривога, сини України, герої хоробрі, за вас кожен день я молюся до Бога. Хай ворог проклятий, що вороном кряче, затнеться навіки, бодай оніміє, а серце солдатське, українське гаряче, любов наповняє і віра, надія. Ні танки, ні гради, ніщо не зламає українського духу, козацького роду. У пекло до дідька пішком почвалає проклята орда казани хороводом. От там ваше місце, туди вам дорога, народ України не сила здолати. За правдою завжди іде перемога, а вам за наш біль слід розплати чекати. Я пишу, вірші, не вірші, але римую, надихаючись поезією інших поетів, і ще є поети, чия поезія мені якось близька до душі, і є в мене ось така збірочка Сергія Волинського «У кожному вірші моє життя». І хочу теж зачитати кілька його віршів. Перед тим, як читати, нагадаю, що проходить акція «Поетичне волонтерство», і під цим прямим ефіром в коментарях розміщені посилання, реквізити, де можна задонатити, де можна надати допомогу нашим воїнам. І ще хочу сказати, що знаю, що серед моїх знайомих є люди, які сумніваються, чи всі волонтери такі чесні, добросовісні, то я запевняю, що якраз тут ті люди, які дійсно допомагають нашим захисникам, які щирі патріоти, які віддані своїй справі, і тому можете безпечно переказувати свої гроші. <clears throat> Сергій Волинський. Сьогодні розмовляв я з Миколаєм. Він снився з бородою. Справді, мам. Казав, що вже листа мого чекає, і щоб його я гарно написав. Тепер не знаю, що просити маю. Він говорив, що може геть усе. Ти уявляєш, все, що забажаю, все, що захочу, мамо, чуєш, все. Світились радістю його щасливі очі, дитяча щирість, чиста і проста, не міг спинитися, чого найбільше хоче, і усім серцем вірив у дива. Планшет новий і ще велику фуру, хай іграшкову, але щоб круту, і смарт-годинник, як у друга Юри. Ще гру приставку, саму дорогу. Та Миколай сказав: одне бажання. Ти чуєш, мамо, вибір непростий. Сідай, моя дитино, до снідання. Одне бажання, милий гомонів. День пролетів, як звично, у турботах, продукти, іграшковий, безліч справ. До вечора затримала робота, вернулась пізно. Син солодко спав. Легенько двері, щоб не розбудити, не сполохать його дитячі сни, тихенько подарунки положити і поглядом спинилась на вікні. На підвіконні лист лежав рядками, дитячий почерк гарно написав: Матуся, щоб не плакала ночами. І тато нікуди не від'їжджав. Листи зникають під покровом ночі. Робота у Миколая непроста. Нех пишуть діти, що найбільше хочуть, і добрим серцем вірять у дива. Цей вірш написаний ще до війни, але я впевнений, що зараз всі діти, більшість дітей мають одне бажання – Бажання, щоб не було війни. Бажання, щоб їхні батьки, які воюють, повернулися додому. Батьки, матері, рідні, близькі. І таке бажання у кожного з нас. Тому робимо все для того, щоб допомогти нашим захисникам, щоб зберегти їхнє життя і наблизити нашу перемогу. Сергій Волинський. Намалюй мені казку небо, найдобрішу, що є на світі, в світлих фарбах, інших не треба, лиш вони помагають жити. Намалюй ясні дні без болю, без розлук, без гріхів, обману, як маленьким іду по полю і за руку тримаю маму. Намалюй світанкові роси, що у травах збирає сонце, як йому помагаю босим і тримаю жука на долонці. Намалюй в небесах намисто, із любові, добра. Прошу вибачення, я, певно, випав з ефіру. Мабуть, вже повернувся. Думаю, що ви мене чуєте і бачите. Бачу, що коментарі деякі є. Продовжую. Давайте почну спочатку цей вірш. Намалюй мені казку небо, найдобрішу, що є на світі, в світлих фарбах, інших не треба, лиш вони помагають жити. Намалюй ясні дні без болю, без розлук, без гріхів, обману, як маленьким іду по полю і за руку тримаю маму. Намалюй світанкові роси, що у травах збирає сонце, як йому помагаю босим і тримаю жука у долонці. Намалюй в небесах намисто із любові, добра, надії, з побажань самих добрих, чистих, а між ними дитячі мрії. Намалюй мені, знаю, можеш, із дитинства мого картину. Намалюй мені казку, Боже, я навіки твоя дитина.
Ну і все-таки вирішив прочитати щось своє, тому що раз ти пишеш, значить для чогось ти це пишеш і хтось це має читати, хтось уже чув, читав, бачив. І ще раз хочу подякувати нашим захисникам. І так хочеться знову повернутися в той час. На жаль, ми не можемо повернути час назад, але все-таки я вірю і знаю, і впевнений в тому, що ця війна обов'язково закінчиться. І наскільки швидко вона закінчиться, залежить від кожного з нас. Ми повинні це усвідомити, що починати треба з себе. Що я зробив для того, щоб наблизити нашу перемогу. І коли кожен буде так думати, тоді перемога настане набагато швидше. Тож хочеться повернутися знову, щоб настали ті часи, коли можна писати ось такі, було натхнення для написання таких ліричних творів. А можна я напишу тобі листа? Справжнього, в паперовому конверті. Може, торкнуться його твої уста, прочитають думки мої відверті. Лиш назви назву своєї душі, продиктуй мені індекс свого серця, я напишу кохання нові вірші, в країну любові відкрию дверці. А може, не потрібен тобі цей лист, марно лежатиме в скринці, слухатиме вітру холодний свист, надію втрачаючи по краплинці. А пам'ятаєш, як ми вночі з тобою розмовляли про дорання? І зорі були наші слухачі, подобалось їм наше щебетання. Був місяць свідком наших перемов, все гомонів, пора вже, треба спати. А ми вірші читали знов і знов, і нам хотілось до зірок літати. Просила ти мене наснись, і я тебе у сні хотів обняти. До мене ти думками притулись, словами буду серце зігрівати. А може, й досі ще вночі не спиш, і спогади про місяці гортаєш, думками до зірок наших летиш, і як колись на мене ти чекаєш.
А почуття не гріх собі носити. Вони родились не по нашій волі. Лише тоді ти зможеш нагрішити, коли, піддавшись їм, зруйнуєш інші долі. Бува, ховаєм почуття у серці, таємний сховок нашої душі. Бажання б'ються із сумлінням в герці, так і з'являються сумні вірші. І трошки прози. А так у вас буває, коли в душу несподівано приходить радість, і тобі хочеться сповістити про це всім, кричати, що є сили, всіх обіймати і стрибати до самого неба, але ти лише тихо посміхаєшся, щоб не наполохати це довгоочікуване, світле, ніжне, привітно усміхнене щастя. Ця радість переповнює тебе все більше і більше, а ти не можеш ніяк повірити, що вона знову повернулась. Тиха, спокійна, сонячна і трохи грайлива, схожа на маленький водоспад, який спадає на тебе чистою, зеленкувато-голубуватою водичкою, виграючи на сонці чарівною посмішкою веселки. Ти обережно, по краплинці утамовуєш накопичену за попередні дні спрагу, ледве стримуючи, щоб не випити все зразу, бо хочеш якнайдовше розтягнути цю насолоду. Якщо раніше ти не міг напитися великими ковтками, то тепер тобі досить однієї маленької краплинки, бо ти по-новому почав цінувати цю знову несподівано повернуту радість. І тепер все будеш робити, щоб вона більше не покинула тебе. Ти милуєшся цим маленьким водоспадиком великого щастя, і все довкола вже не має значення. Тебе вже ніщо не може засмутити, ні захмарене насуплене небо, ні якісь буденні негаразди, ні незадоволені поряд люди. Дивишся на все це з доброю, трохи божевільною і такою радісною, щасливою посмішкою. Посміхаєшся випадковим перехожим, і їм здається, що ти, можливо, душевно хворий. А ти дійсно хворий, хворий щастям і готовий поділитися цією хворобою з усім світом. Як же хочеться повернутися до того повноцінного щастя, коли на душі немає тривоги, коли ти можеш спокійно спати І знаючи, що війна вже позаду. Але не завжди людина охоплює радість. Буває і так, коли в душі поселяється журба, і ти хочеш її витіснити жартами, спілкуванням, роботою, переглядом фільмів, читання книг тощо. Та вона все одно не йде. Натомість вона лежить десь на дні душі, і як тільки ти залишаєшся наодинці з нею, вона починає розповзатися, розповзатися по всьому тілу, паралізує роботу м'язів і мозку, наповнює очі слізьми, душу гіркотою, серце болем, а потім полонить твою пам'ять приємними спогадами про те, від чого тобі було так добре, як не було добре ніколи, до того і після того. І що ти врешті втратив, але сподіваєшся повернути. Тобі щемливо і приємно, радісно і сумно. Ця журба повністю поглинає тебе, все довкола стає несуттєвим, неважливим, не має значення тільки спогади, переживання, відчуття, почуття з минулого, які продовжують ятрити душу. І ти здаєшся в полон цим солодким мукам, цій приємній журбі, підсилюючи свої відчуття сентиментальною музикою. Так, дивлюся, що ще є трошки часу. Прямий ефір наближається до завершення. І ще раз хочу нагадати, що не забуваємо про донати, про допомогу нашим захисникам і захисницям з великою вдячністю за те, що вони роблять, за те, що вони змушені робити. І цим самим наближаємо нашу перемогу. А щастя живе в промінчику сонця, що вранці заглядає в наше віконця, в краплині роси, що ромашку вмиває, і в небі нічному, що зорями сяє. Живе наше щастя у серці й душі, і навіть у цьому простому вірші. Живе наше щастя у кожному з нас, для нього в житті всім відведений час. І я впевнений, знаю, що кожен з нас буде щасливий, наповну щасливий, коли настане наша перемога. І коли все те прекрасне, що нас оточує, Коли всім тим прекрасним, що нас оточує, ми зможемо насолоджуватися на повні груди, щиро, не озираючись на те, що десь можуть бути тривоги, летіти ракети, на якісь небезпеки. Тому, завершуючи свій ефір, я хочу подякувати всім, хто мене слухав, і ще раз побажати всім міцного здоров'я, якнайшвидшої нам перемоги і з якнайменшими втратами. І закінчу свій ефір ще одним маленьким віршем моєї улюбленої поетеси Оксани Нішти. В розбиту вазу квіти не поставиш, в розбите серце віру не вернеш. Сто раз подумай, перше ніж злукавиш, бо те, що сієш, потім сам пожнеш. Тож давайте сіяти добро, щоб добро і пожинати. Всім гарного дня, гарного вихідного нам, а нашим захисникам Божої опіки. До побачення.